Початок нашого заходу. Підготовка. Починаємо захід. Хай Господь благословить.
Амінь.
Алілуя.
Організацію цього всього в ім'я Ісуса Христа, Боже. Хай Дух Святий дає мудрість.
Авва Отче, Бог великий, Бог великий, Бог великий.
В ім'я Ісуса Христа. Хай це всі.
А я вже вот воно тут.
Славим того, хто життя дарував, людство створив і природу нам дав, зорі створив і на Небі розклав, сонце нам дав, місяць дав, воду дав. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, і з нами все. Твоє ім'я, Цар царів, Бог богів, вище всього і сильніший усіх. Бачиш моє ти нутро і життя.
У меня есть рынок. Изначально я там в пехоте немного был, а потом меня перевели в село. Я тоже был.
Зараз я рознос знайду. Зараз, чекай, я знайду рознос. Каже Богдан Сільський.
Прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, і з нами все. Будь прославлений наш Бог, з нами Бог, так з нами Бог, і життя вже не сумне, з нами Бог, і з нами все.
Відчуваю від того, що найкращі люди, найкращі сини та доньки нашої країни, вони платять своїм життям і кров'ю, і заплатили своїм життям, і продовжують платити своєю кров'ю за наше майбутнє. Особливо в цей вечір я хочу згадати про ваших побратимів та посестер, які загинули на цій війні.
З багатьма з вами я, спілкуючись, я бачу біль, і ви згадуєте про своїх побратимів, які загинули, про своїх посестер, яких ви цінували, з якими у вас був певний шлях на цій війні. Є скорбота, є певна порожнеча, глибока ниюча туга і рана, яка болить. Сьогодні ми маємо багато запитань до Господа один до одного і маємо не так багато відповідей. Але я вірю в те, що Бог хоче витирати наші сльози, Господь хоче втішати нас, тих, хто сьогодні втратив рідних і близьких на цій війні, втішати тих, хто сьогодні бачить, як його мрії, вони зруйнувалися. Тому що з багатьма поліцейськими або іншими людьми мені приходиться говорити. Я говорю: невже за це ми стояли на Майдані, або через це пішли всі найкращі сини і доньки цієї країни на війну? Невже за це?
Зараз, в цю хвилину, і просимо, Господи, благослови їх, благослови всіх нас. І особливо благослови те, що ми зараз будемо приймати з Твоєї щедроти і доброти, всіх, хто спричинився до цього. І дай, щоб насправді сестер, братів, які є поруч, за тих, хто в цю хвилину захищає нас, але дякуємо також за цих хлопців, дівчат, які є тут зараз. Прославляємо Тебе в них.
Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам.
На шахтах Донбасу безодня і тиша, там, де не чути ні кроку, ні снів, п'ятеро наших знеможені тілом тримають кордон на краю життя. Заберіть нас, браття, ми ще живі, ми ще дихаєм, серце не спить, крізь приціли дрони, кулі, сни. Україна нас не залишить. У багнюці й пилу, без води і хліба, із тіл, наче з ран, вже повзуть личинки. Шепоче рація: тримайтесь, рідні, та навіть молитва, мов крик у пустелі.
Нашої подяки, а буде величезна вдячність в якихось пінках. Але я хотів би, щоб так робила вся країна наша, шануючи вас, і поважаючи, і приймаючи, і дякуючи. Хай це буде культурою нашої держави. Дякую.
Вони йдуть не за славу, не за нагороди, а за побратимів, бо зрадити гріх. Добровольці світла, в серцях їх громи.
Стане щитом, щоб вийти з пітьми. Ця пісня не про смерть, це пісня про тих, хто не здався, хто сам на сам із пеклом лишився людиною. Це пісня про побратимів, які йдуть у вогонь заради життя інших. Ми не залишаємо своїх, і кожен, хто бореться, творить перемогу. Ми витягнемо вас, хлопці, ви не самі. Заберемо вас, браття, бо ви живі. Ви наші серця, ви наші сни, і ніякий ворог, і ніякий морок не зламає тих, кого любить народ.
Тримайтесь, хлопці, ми їдемо за вами. Ми витягнемо вас, ви не самі.